Перекинувся в річку
Водій автобуса несе відповідальність не лише за своє життя, але й за життя всіх пасажирів, які знаходяться за його спиною.
сьогоднішній день водіїв категорії Д.
Такими словами розпочав свою лекцію тимчасовий виконувач обов'язків голови ДАІ в Закарпатській області Юрій Вейкай.
Департаменту Державтоінспекції України, який не мав ліцензії, скажімо, поранення тих.
Полковник наголосив, що це повинно бути для них золотим правилом.
На сьогоднішній день склалася ситуація досить така небезпечна з водіями, які займаються перевезенням пасажирів на автобусах. Так і не лише у Закарпатській області, а й у цілому в Україні. На сьогоднішній день у поточному році у Закарпатській області, значить, було скоєно дві дорожньо-транспортні пригоди на пасажирському транспорті.
На щастя, в цих дорожньо-транспортних пригодах обійшлося без смертей, однак 6 пасажирів потрапили на лікарняні ліжка. У зв'язку з цим управління ДАІ в Закарпатській області проведено лекцію учням автошколи, які збираються отримати права категорії «Д».
В Закарпатській області є 11 автошкіл, які займаються перепідготовкою водіїв з нижчої на вищу категорію, тобто на Д-категорію. Це Д-категорія і Д1 для тих водіїв, які займаються перевезенням пасажирів більше 8 місць.
Щоб отримати права категорії «Д», водій повинен мати трирічний стаж водіння, після чого проходить теоретично-практичний курс 2,5 місяці.
Навчаємо ми 2,5 місяці, але обов'язкове таке требування, що має бути стаж водіння безперервний 3 роки. Це на цьому наполягається. Ну, а якщо колись раніше присвоювалась класність була водіям, то вони зараз, в принципі, є на таких підприємствах автомобільних, то водієм автобуса мог бути тільки водій першого класу.
Для безпечної поїздки пасажирів, якщо відстань дороги більше ніж 500 кілометрів, в автобусі повинні бути два водія. Та нерідко ці правила порушуються, тому працівники Державтоінспекції закликають водіїв не забувати за свою безпеку і своїх пасажирів.